Ми родина Кочин із Житомира. Наша доня Іринка проходить в клініці імені Козявкіна вже п'ятий курс відновного лікування. Діагнози нашої дитини – це дитячий церебральний параліч, подвійна геміплегія, симптоматична епілепсія, яка в ремісії вже 7 років, ми постійно приймаємо спеціальний препарат. А також дитина має нейросенсорну приглухуватість, і це означає, що вона зовсім не розуміє зверненої мови. Перший раз до клініки ми потрапили по державній постанові, коли дитині було 10 років. І після першого ж курсу лікування ми отримали дуже гарні результати, про які навіть не очікували. Дитини покращилась хода, дитини укріпилась спина, покращився набагато сон і взагалі дитина стала набагато витривалішою. Батькам, які приїздять на курс, хочу сказати, що дитина тут отримає досить інтенсивний курс лікування, тому ви повинні бути до цього готовими. Весь реабілітаційний процес дуже злагоджено організований, нам це дуже і дуже подобається. Кожен день дитину відвідує невролог і запитує, і здійснює корекційні якісь настанови. І це просто прекрасно, що у дитини є постійний супровід і постійна увага. І завжди ми приїздимо до клініки з радістю, нас тут чекають і завжди допомагають. Після другого ж курсу лікування у дитини дуже покращилася дрібна моторика рук. На даний момент дитина вже дуже гарно тримає обома руками телефон, хоч ліва її верхня кінцівка відставала, і пальчики працювали набагато гірше, ніж пальчики правої руки. Дитина тримає телефон, перемикає іконки, перемикає мультики і навіть дрібними рухами може перемотати на початок, на кінець відповідні кадри, які вона хоче переглянути. Далі, після подальших курсів лікування, дитина почала навіть управляти комп'ютерною мишкою. Тобто ми бачимо, що дрібна моторика, спинка, робота рук взагалі настільки покращилась, що ми були дуже вражені, адже почали дану методику використовувати в її реабілітаційному процесі лише в 10 років. І добитися результатів, коли дитина старша є, дуже і дуже важко. Робота клініки спрямована на відновлення і на комфортне перебування наших дітей в даній клініці. І кожен на своєму місці робить для цього все можливе. Ми можемо відмітити, коли ми приїжджаємо на курс, то навіть перший день прийому дітей організований на найвищому рівні, і кожен кабінет ми проходимо вчасно, на свій час. І далі весь реабілітаційний процес дуже гарно і злагоджено. Тому хочемо повертатися в клініку знову і знову, адже батьки, які займаються системним лікуванням діток з церебральними паралічами та іншими фізичними порушеннями, знають, що це процес досить тривалий, а в деяких діток навіть і постійний.
І хочемо сказати, що дана методика, вона є, напевно, суперкрутою і такої в Україні більше ніде нема. Нам дана методика лікування дуже і дуже підійшла. Тому батькам хочу сказати, що якщо ваша дитина навіть меншого віку, чи, можливо, вже і старшого, обов'язково спробувати даний комплекс лікування. Кожен буде мати свій результат.